Шановні друзі, сьогодні поговоримо про ектопічну вагітність. Її часто називають позаматковою вагітністю, але більш правильний термін ектопічна вагітність. І чому це так, я розповім вам у цьому відео. І так, ектопічна вагітність – це вагітність, яка розташована не в порожнині матки. Вона може бути матковою ектопічною вагітністю та позаматковою. Найбільш часто буває трубна вагітність, коли плідне яйце йшло по трубі, воно, ви знаєте, що запліднення відбувається саме в матковій трубі, але через шість-сім днів воно повинно мігрувати по трубі в порожнину матки і там імплантуватись. Це дуже цікавий процес, про який можна годинами і навіть днями розповідати, про це ми не будемо говорити саме сьогодні. А скажу тільки те, що чомусь по трубі воно не транспортувалося і воно там в трубі залишається. Це називається трубна вагітність, і це дев'яносто п'ять відсотків всіх ектопічних вагітностей. Саме тому часто кажуть позаматкова вагітність, що насправді буває ще і маткова вагітність, ектопічна. Крім того, вагітність може бути в черевній порожнині, може бути в яєчнику і може бути в інших відділах матки, що є не нормою. Це, наприклад, шийка матки, шийкова вагітність, це при аномаліях розвитку матки вагітність в рудиментарному розі, це, наприклад, вагітність в рубці після кесарєва розтину. Все це варіанти ектопічної вагітності маткової. Безумовно, це серйозне захворювання, тому що воно несе серйозні ризики для вашого здоров'я, навіть для життя. Тому що якщо розривається труба, це не просто боліще, це не просто внутрішньочеревна кровотеча, це ризик втратити велику кількість крові, навіть загинути. Тому дуже треба уважно ставитись до будь-яких вагітностей. Тобто, якщо у вас є позитивний тест на вагітність, ви вже в групі певного ризику по ектопічній вагітності, в тому числі, і треба дуже ретельно ставитись до будь-якого симптому у вас в організмі. А якщо говорити, наприклад, про вагітність черевну, це може призвести також до катастрофічних кровотеч. Вагітність в рубці після кесаря розтину або в шийці матки може призвести до профузної кровотечі і може призвести у підсумку до видалення органа, до втрати матки і, відповідно, репродуктивної функції. На ранніх етапах можна часто врятувати не тільки ваше здоров'я і життя, а можна взагалі відновити ситуацію таким чином, що ви зможете стати мамою. Тому, знову ж таки, рання діагностика дуже важлива в даній ситуації. І так, які ознаки у ектопічної вагітності? Ну, по-перше, це такі ж самі знаки, як і у будь-якої вагітності. Тобто ви бачите, що у вас затримка менструації, ви здали домашній тест, просто звичайний, з супермаркету, з аптеки, і бачите, що у вас позитивний тест. Тобто затримка і позитивний тест – це говорить, що у вас є вагітність, але вона може бути не в порожнині матки, відповідно, ектопічна. Друга ознака – це наявність болю. Тобто, якщо ви знаєте, що ви вагітні, або навіть просто підозрюєте, або навіть у вас просто затримка, ви ще тест не встигли зробити, і у вас заболів живіт, це ознака імовірної трубної вагітності. В такій ситуації треба обов'язково робити тест, викликати лікаря або звертатись самостійно, щоб зробити ультразвукове дослідження. Якщо говорити про шийкову вагітність та вагітність у рубці після кесарєва розтину, там буде перша ознака може бути кровотеча, зовнішня кровотеча, тобто із піхви буде просто виходити багато крові. На щастя, на сьогоднішній день є досить великі можливості, як рано поставити цей діагноз до того, як у вас почнеться масивна внутрішньочеревна кровотеча. Ну, по-перше, це ультразвуковий метод, який досить надійно дозволяє побачити ранню маткову вагітність і виключити, відповідно, ектопічну вагітність. В деяких випадках ми можемо знайти вагітність прямо в трубі, і це дозволяє поставити діагноз до того, як почне боліти і почнеться внутрішньочеревна кровотеча. Другий метод, який ми часто використовуємо, це вимірювання бета-ха ге ел хоріонічного гонадотропіну людини в крові з інтервалом сорок вісім годин. Якщо приріст бета-ха ге ел менше, ніж шістдесят шість відсотків за сорок вісім годин, це може також, особливо якщо на У З Д ми не бачимо, де вагітність, свідчити про ектопічну вагітність. Це другий такий важливий метод діагностики. Ну і третій метод діагностики і лікування – це лапароскопія, тобто при підозрі, якщо ми бачимо там кров в животі, навіть якщо ми на У З Д чітко не бачимо, де вагітність, ми можемо зробити лапароскопію, діагностувати і, відповідно, і пролікувати цю ургентну ситуацію. Ключовим моментом в даній ситуації є своєчасне звернення до лікаря. Ще хотілося б сказати про те, що це робив відео, і у нас є навіть стаття на сайті про вагітність неуточненої або невстановленої локалізації. Обов'язково знайдіть цю статтю, тому що там про те, що, що робити, от якщо на У З Д ми нічого не побачили, а є затримка і є позитивний тест. Тобто не всі вагітності неуточненої локалізації, вони стають ектопічними, тільки десять відсотків. Це дуже важливо, тому що можна, з одного боку, раніше була більша проблема недодіагностики, от там двадцять років тому, коли У З Д не було так розповсюджене, коли ха ге ел дуже тривало лабораторію робили, треба було там в конкретну лабораторію їхати там десь через все місто, то зараз можливості збільшуються, але одночасно йде гіпердіагностика, в тому числі ектопічної вагітності, коли жінка ще на У З Д нічого ми не бачимо, вона зарано прийшла, тест позитивний, і що робити? Всі нервують, всі стресують, а там через пару тижнів буде все нормально, все в матці. Або просто вагітність ніколи не з'явиться, і просто вона так і регресує, і потім жінка може завагітніти вже там через пару-тройку тижнів нормально. Гіпердіагностика – це також дуже погано. Ще коварна ситуація, і зараз вона частіше з'являється, тому що більше використовується на сьогоднішній день допоміжні репродуктивні технології, екстракорпоральне запліднення, це гетеротопічна вагітність, коли є і в матці вагітність, і одночасно в трубі або в шийці матки, тобто такі комбінації.
І можна на У З Д побачити маткову вагітність і не побачити вагітність в трубі, що призведе до її розриву і катастрофічної ситуації. Тому пам'ятаємо і про гетеротопічну вагітність, особливо якщо ви є пацієнткою клініки Д Р Т. Стосовно лікування, ну, якщо вже кровотеча почалась, то це буде хірургічно. В будь-якому разі я не буду зупинятись на всіх аспектах, є в залежності від того, де вона розташована, різні методи лікування. Якщо говорити про трубну вагітність, це дев'яносто п'ять відсотків, то це лапароскопічна хірургія, яка дозволяє ефективно зупинити кровотечу. Частіше за все, якщо труба вже розірвалася, то ми робимо все ж таки видалення маткової труби. В деяких випадках, коли вагітність ще прогресує і труба не розірвалася, можна зберегти маткову трубу. Тобто це хірургія. Якщо вагітність у вас діагностовано, але вона ще не викликала кровотечу, ще вона просто розвивається, то це ще інші методи, наприклад, введення метотрексату або внутрішньом'язово, або безпосередньо в плідне яйце за рахунок гістероскопії або лапароскопії. Різні є підходи і методи, вони дозволяють безхірургічно пролікувати ектопічну вагітність. Це також досить ефективно, менш ефективно, ніж оперативні методи, але дозволяє, ну, фактично уникнути хірургічного втручання. Безумовно, тема вона досить широка, вона неоднозначно, не завжди так просто, як я розповів, відбувається в плані діагностики та лікування. Але те, що на сьогоднішній день є інформація, в тому числі у нас на сайті є інформація про те, які методи діагностики треба зробити, що ми очікуємо там побачити, які методи лікування існують, їх ефективність, все це можна побачити, бути проінформованим про такі діагнози, про сучасні методи лікування. І коли ви вже озброєні цими знаннями, вам буде простіше і обирати лікарів, і спілкуватись з лікарями. Тому я дуже за те, щоб пацієнти все ж таки були обізнаними, вони задавали аргументовані запитання, розуміючи, що, ну, безумовно, на рівні пацієнта, але можна розуміти, що приблизно відбувається у вашому організмі. Я вам скажу так, що і лікар на сто відсотків не знає, що відбувається у вашому організмі, тому що насправді креслення від людини, вони для нас закриті, тому що не людина придумала людину. Тому медицина трошечки відрізняється від, наприклад, інженерних спеціальностей, там, де от у мене є У З Д-апарат, і у мене креслення від нього є, є інструкція, є сервісний центр. В медицині трошки по-іншому. Тобто ми всі з вами опановуємо тільки ці знання, ну просто медики, вони роблять це більш фахово і мають більше досвіду і знань. А ви також можете підтягуватись, щоб знати ці важливі моменти, які інколи рятують життя вас та ваших близьких в тому числі. Будьте здорові та щасливі, все буде точно добре, Україна переможе. Або, може, вже і перемогла, ви ж можете в запису дивитись.